Вітаю, любі глядачі! Сьогодні знову продовжуємо говорити про історію великих домів Вестероса. Мандерлі – один з найсильніших домів півночі, що належить до найважливіших прапороносців Вінтерфелла. Це другий за впливом, могутністю та багатством будинок півночі після Старків. Керівники цього дому володіють найважливішим портом півночі – Білою Гаванню. Серед васалів цього дому дюжина дрібних лордів та близько сотні лицарів. Крім того, Біла Гавань має вплив на всі землі та будинки на схід від гирла річки Білий Ніж, у тому числі на будинки Локків, Вулфілдів і Флінтів у Вдовиній Сторожі. Певною мірою Мандерлі схожі до залізнороджених, бо живуть морем, і більшість їх доходів походить від морської торгівлі та риболовлі. Про Мандерлі кажуть, що у них стільки ж срібла, скільки у Ланністерів золота. Окрім багатства, цей дім має значну військову силу. У них більше важкої кавалерії, ніж у будь-якого іншого лорда на північ від Перешийка. А також, пануючи на великих і добре населених за північними мірками землях, вони можуть виставити велику кількість допоміжного війська. Мандерлі, як будинок із півдня, підтримують вірування у сімох богів і значно більше зацікавлені питаннями лицарства, ніж їхні північні сусіди. Так, лицарі будинку Мандерлі відкрито визнають членство у стародавньому, але згаслому ордені Зеленої Руки, члени якого служили ще королям Гарденерам. До слова, про це ми говорили в попередньому відео. Гвардійці Мандерлі носять тризубці замість звичайного списа. Цей дім мав тісні стосунки як зі своїми сюзеренами Старками, так і з династією Таргарієнів. Між Мандерлі та Старками відомо як мінімум два шлюби. Леді Джейн Мандерлі була одружена з Ріконом Старком, старшим сином і спадкоємцем лорда Кригана Старка, і народила йому двох дочок – Серену і Сансу. А леді Міріам Мандерлі була одружена з Родвеллом Старком, але шлюб був бездітним. Для багатьох представників будинку, принаймні чоловіків, характерна надмірна вага, що часом переходить у крайній ступінь ожиріння. Девіз дому нам невідомий. Герб – білий водяний із темно-зеленим волоссям, бородою та хвостом, із чорним тризубцем у руці, що піднімається із синьо-зеленого моря. Титул – Лорди Білої Гавані, охоронці Білого Ножа, щит віри, захисники знедолених, лорд-маршали Мандера, лицарі ордену Зеленої Руки, а в минулому лорди Данстонбері. Віра – Семеро, глава дому Віман Мандерлі, спадкоємець Віліс Мандерлі, землі, північ, Біла Гавань, Баранячі лоби, в минулому розлоги, замки, Новий замок та Вовче лігво, в минулому Данстонбері.
Загалом склалося так, що Мандерлі – це стародавній рід, що походить від перших людей, представники якого колись жили на берегах могутньої річки Мандер у Розлогах, володіючи замком Данстонбері. А дехто стверджує, що річка була названа саме на їхню честь. Король Гвейн третій Гарденер розсудив суперечку Піків і Мандерлі та без єдиної битви переконав і тих, і інших присягнути йому зі своїми землями на вірність. Як і інші будинки, вони прийняли віру Сімох після того, як Гарденери прийняли андалів у своє королівство. Віками Мандерлі вели запекле суперництво з будинком Піків. Ближче до кінця довгого правління короля Гарта Десятого виникла проблема з королівськими спадкоємцями, тому що у Гарта були тільки доньки. Одна одружена з лордом Піком, а інша з Мандерлі. Отож, представники цих двох домів вирішили, що саме його дружина має зайняти престол. Їхнє суперництво відзначилося і зрадами, і змовами, і вбивствами, а невдовзі протистояння переросло у відкриту війну. Інші лорди приєднувалися до обох боків ворогуючих таборів. Безвладдя тривало майже десятиліття, поки сер Осмунд Тайрел не об'єднався з іншими лордами розлогів, не здолав Піків і Мандерлі і не посадив кузена покійного Гарта Сивобородого на престол, як короля Мерна шостого Гарденера. Достовірно відомо, що Гарденери боялися зростаючого впливу Мандерлі. Коли їхня гордість і міць стали надмірними, лорд Лорімар Пік утихомирив їх і відправив у вигнання. За цю послугу король Персеон третій Гарденер подарував йому колишнє володіння Мандерлі в Данстонбері та прилеглих землях. Проте точна дата вигнання Мандерлі не зрозуміла. Леді Роанна Вебер двісті одинадцятого року від завоювання Ейгона згадувала, що Мандерлі вже як тисячу років, тобто близько вісімсотого року до завоювання Ейгона, прогнали з берегів Мандера. Лорд Годрік Боррел уточнює, що це сталося не більше ніж дев'ятсот років тому, тобто близько шістсот-сімсот років до завоювання Ейгона. Проте Вілла Мандерлі та мейстер Яндель зазначали, що вигнання будинку сталося приблизно за тисячу років до завоювання Ейгона. Враховуючи, що мейстер і представниця будинку більш достовірне джерело, ніж Борел та Вебер, найбільш вірогідним є саме останній варіант. Отож, вигнані Мандерлі були слабкими, не мали союзників і саме їхнє життя опинилося під загрозою. Вони бігли на північ, де їх захистили та прихистили Старки з Вінтерфелла. Нагородивши втікачів замком Вовче Лігво, де ті перед лицем старих і нових богів принесли клятву королям зими. Також їм доручили захищати білий ніж, в обмін на клятву назавжди залишитися вірними підданими Старків.
Ця історія вселила дому Мандерлі велику вірність своєму новому сюзерену. Новий замок був побудований Мандерлі за образом і подобою Данстонбері замість старого вовчого лігва, яке згодом стало в'язницею. Між двома замками і навколо них виросло місто Біла Гавань, побудоване за рахунок багатств, привезених з розлогів, і котре стрімко розвивалося протягом наступних століть. До будівництва Королівської гавані, столиці сімох королівств, Біла Гавань залишалася наймолодшим і найбільшим містом семи королівств. Зараз Біла Гавань є найбільшим містом півночі і п'ятим за населенням містом у всьому Вестеросі. Після початку завоювання Вестероса Таргарієнами лорди трьох сестер, користуючись нагодою, оголосили себе незалежними та підняли повстання. Оскільки майже весь флот Аренів був потоплений, король наказав придушити заколот Торхену Старку. Мешканці півночі під командуванням сера Ооріка Мандерлі відплили з Білої Гавані. Сестринці, побачивши в морі їхні вітрила, а в небі королеву Вісенію на дракониці Вхагар, злякалися і скинули свою королеву на користь її молодшого брата, який схилив коліно і віддав одного зі своїх синів у заручники до будинку Мандерлі. Коли п'ятдесят восьмого року від Ейгонового завоювання королева Алісанна вирушила на північ, лорд Теомор приймав її величність у Білій Гавані з усім можливим розмахом. На вітальному бенкеті власна дочка лорда Джесаміна служила королеві чашницею. Будинок Мандерлі був на той час відомий своєю численністю, і Алісанна, яка була захоплена бажанням якнайміцніше зв'язати сім королівств одне з одним, побачила тут чудову можливість та відразу почала укладати шлюбні договори. На час її відбуття дві королівські фрейліни були заручені з молодшими синами його світлості, а третя з племінником. У той же час старша дочка лорда Мандерлі і три племінниці увійшли в особистий супровід королеви з наміром вирушити з нею на південь і одружитися з гідними лордами та лицарями при дворі короля. Крім того, одна з його доньок у сімдесят другому році вийшла заміж за молодого лорда Даркліна. У вісімдесят шостому році королева Алісанна оголосила про заручини п'ятнадцятирічної принцеси Візерри зі старим лордом Теомором. Цей шлюб, за словами короля, мав зв'язати залізний трон з одним із найбільших будинків півночі. Але шлюб не відбувся, оскільки принцеса загинула, випадково впавши з коня на підпитку, катаючись по вулицях Королівської гавані. Увага! Далі спойлери до серіалу «Дім дракона». Мандерлі підтримали принцесу Рейніс Таргарієн на Великій Раді в Харенхолі. Під час танцю драконів Джейкеріс Веларіон вирушив у Білу Гавань і Вінтерфелл, щоб переконати північ стати на бік чорних. Лорд Десмонд дав свою згоду в обмін на шлюб своєї молодшої дочки та принца Джофрі Веларіона після закінчення війни. Він відправив воїнів під проводом своїх синів сера Медріка і сера Торхена підтримати королеву Рейніру.
Брати супроводжували королеву під час її втечі зі столиці, а коли прибули до Сутінкового долу, запропонували вирушити до Білої Гавані, але Рейніра відмовилася і попливла на Драконстон вже без них. Після цього Мандерлі знову прибули до Королівської гавані в сто тридцять першому році, щоб приєднатися до армії Кригана Старка. Оскільки Джофрі Веларіон загинув під час танцю драконів, заручини Таргарієна і Мандерлі були анульовані. Згодом Торхен Мандерлі зайняв місце в Регентській раді за короля Ейгона і повинен був керувати країною, поки король не досягне повноліття. А під час години вовка Медрік погодився перевести тих, хто вирішив одягнути чорне, з Королівської гавані на північ до стіни. У сто тридцять другому році Десмонд і Медрік Мандерлі померли від зимової гарячки, і Торхен залишив посаду регента, щоб стати новим лордом Білої Гавані. В сто тридцять шостому Торхен вже як лорд повернувся в Королівську гавань, і Рада лордів обрала його на посаду правиці короля. Тим не менш, його правління було коротким. В тому ж таки сто тридцять шостому Ейгон третій, досягнувши повноліття, розпустив регентську раду і відправив правицю у відставку. Члени будинку були присутніми на Харренхольському турнірі в двісті вісімдесят першому році, події якого, як нам вже відомо, послужили приводом для повстання Роберта Баратеона. Коли Едард Старк скликав прапори приєднатися до повстання проти божевільного короля, лорд Віман Мандерлі повів своїх людей на південь. У битві на Тризубці його життя врятував сер Бартімус, за що був винагороджений посадою головного наглядача у Вовчому лігві. А тепер пригадаємо події з циклу книг «Пісня льоду й полум'я» Гра престолів. Під час зустрічі Едарда та Кетлін Старк в борделі Мізинця у Королівській гавані Нед дає своїй дружині доручення до північних лордів. Мандерлі він наказує зміцнити оборону Білої гавані та забезпечити місто потужним гарнізоном. Коли Роб Старк скликає прапори, Мандерлі з'явилися на поклик Вінтерфелла. Вілас Мандерлі та його молодший брат Вендел став командиром півторатисячного загону воїнів свого дому. Лорд Віман залишився в місті та зайнявся його зміцненням згідно розпорядження Едарда Старка. Після того, як армія жителів півночі розділилася біля близнюків, Вендел супроводжував Роба Старка і був одним з його охоронців під час битви в лісі, що шепоче. Вілас же увійшов до складу пішої армії Русе Болтона. Згодом він був взятий у полон в битві на Зеленому Зубці. Битва королів. Лорд Мандерлі з великим супроводом прибув на свято врожаю до Вінтерфелла, де просив затвердити нових митних офіцерів, доповів про зміцнення оборонних споруд порту, висловив необхідність карбувати власну монету для півночі і як місце карбування запропонував Білу Гавань, просив кошти на будівництво військового флоту. Під час свята сер Родрік Касель від імені Роба Старка зобов'язав братів Амберів надати лорду Мандерлі корабельне дерево зі своїх лісів, щоб почати будувати військовий флот.
Також Мандерлі повідомив про лист, отриманий від Тайвіна Ланністера, в якому той пропонує звільнити його старшого сина Віліса, захопленого в полон у битві на Зеленому Зубці, якщо він відкличе своїх людей із війська короля півночі і дасть клятву більше не воювати. Проте лорд Віман запевнив Вінтерфелл у своїй відданості. Леді Донелла Хорнвуд у дівоцтві Мандерлі, яка овдовіла після смерті чоловіка на Зеленому Зубці, також приїхала на свято. Лорд Віман висунув свої претензії на землі Хорнвудів і запропонував їй у чоловіки себе або свого сина Вендела. Проте жінці були несимпатичні ці наречені. Дорогою додому леді Донелла була захоплена Рамсі Сноу, який насильно одружився з нею і змусив підписати заповіт, де вона призначала його своїм спадкоємцем. Після цього дружина стала йому непотрібна, і він замкнув її у вежі, де замордував голодом. У відповідь лорд Віман зайняв Хорнвуд, щоб захистити володіння Хорнвудів від Болтонів, що стало початком нетривалої війни між Мандерлі та Болтонами. Згодом Тіріон Ланністер пропонував обмін Віліса Мандерлі та Харріона Карстарка на Вілема Ланністера. Після того, як Теон Грейджой захопив Вінтерфелл, лорд Мандерлі пустив вгору річкою дюжину барж з лицарями, кіньми та облоговими машинами, щоб відбити замок. Загін приєднався до людей Родріка Каселя, але був перебитий людьми Болтонів під час битви при Вінтерфеллі. Віліс був звільнений, коли жителі півночі і браві хлопці, які змінили союзників, знищили гарнізон людей Ланністерів, захопивши Харенхол. Буря мечів. Після того, як Роб Старк розірвав шлюбну домовленість з будинком Фреїв, сер Вендел запропонував вибачитися перед владиками близнючок й одружити себе на одній з дочок лорда Олдера. Однак Кейтлін Старк не вірила, що у Олдера Фрея міг задовільнити шлюб з другим сином найтовстішої людини в Семи Королівствах. Вілліс Мандерлі командував ар'єргардом армії Болтона, коли та рухалася до близнюків. Він знову потрапив у полон під час бою біля Рубінового броду, коли Русе Болтон навмисне підставив під удар вірні королю півночі сили. У тому бою багато людей Мандерлі було перебито. Болтон відступив на північ, залишивши для оборони переправи загін у шістсот осіб, до яких входили списники з Білого Ножа. Під час маршу з Ріверана до Близнюків Мандерлі командував обозом армії північан. Він, як охоронець Роба, був присутній на червоному весіллі і був убитий на ньому, будучи застреленим арбалетником Фреїв. Бенкет круків. Брієнна Тарт та її супутники бачать повішені на деревах трупи учасників набігу на соливарні. Серед загиблих людина з нашитим на грудях тризубцем, імовірно, людина Мандерлі.
Танець з драконами. Лорд Мандерлі не байдикував під час війни п'яти королів. Було зміцнено оборону порту, збудовано численні бойові галери, поповнилося військо. Мандерлі приймав біженців із земель Хорнвудів, в основному із селищ неподалік Білого Ножа. Після червоного весілля лорд Віман погодився відмовитися від претензій на землі Хорнвудів, видав обох онучок за Фреїв, відкрив порт Білої Гавані для кораблів Ланністерів та їхніх союзників, але відмовився схилити коліно, поки йому не повернуть спадкоємця. Роберт Гловер прибув морем у Білу Гавань і безуспішно намагався зібрати в місті військо, щоб відвоювати Темнолісся у залізнороджених. Правитель міста Віман Мандерлі оголосив, що втомився від війни і не допомагатиме йому. На вимоги Станіса Баратеона присягнути йому на вірність Віман відповідав ухильно, посилаючись на слабке здоров'я та похилий вік, через що король відправив до нього Давоса Сіворта. Змусивши посланця прочекати більше двох тижнів, лорд Мандерлі нарешті прийняв його в присутності всього свого двору та гостей Фреїв, які доставили на північ останки його молодшого сина. Вислухавши Сіворта, лорд Віман не тільки відмовився підтримувати Станіса, але й не став визнавати в Давосі посланця, наказавши кинути його до вовчого лігва і відрубати йому руки та голову. Однак все це було фарсом. Насправді Мандерлі стратив іншого в'язня. Фреї не запідозрили обману, і коли королеві Серсеї Ланністер повідомили, що наказ виконаний і цибулевий лицар обезголовлений, це стало підтвердженням слів лорда. Впевнившись у вірності Мандерлі, Ланністери нарешті повернули старшого сина батькові. Під час святкування з приводу повернення сина лорд Мандерлі пішов начебто справити фізичну потребу, а насправді ж подався на таємну зустріч з Робертом Гловером і Давосом Сівортом, де був представлений Векс Пайк, який повідомив правду про Вінтерфелл і що Рикон Старк насправді живий. Віман Мандерлі пояснив свої дії та подальші плани і пообіцяв присягнути королю Станісу в обмін на послугу доставити до Білої Гавані Рикона Старка, сподіваючись об'єднати північних лордів проти Болтонів і Фреїв. Після цього Мандерлі вирушив у Вінтерфелл, щоб схилити коліно перед Русе Болтоном, новим охоронцем півночі, та стати свідком весілля Рамсі Болтона і лже Ар'ї Старк. Віман прибув до Вінтерфелла з озброєним загоном із сотні лицарів, музикантами та сорока возами провіанту, проте без заручників, яких вимагав Русе, і без трьох фреїв, які безслідно зникли після відбуття з Білої Гавані. У замку поступово зростала напруга через погану погоду, запаси продовольства, що скорочувалися, очікування нападу Станіса і таємничих смертей, в яких фреї запідозрили Мандерлі.
Напруга досягла апогею, коли було знайдено тіло малого Волдера. На пряме звинувачення сера Хостіна Віман образився і цим спровокував бійку. Хостін Фрей ледь не перерізав Віманові горло, а серед загиблих опинилися кілька людей Білої Гавані та близнюків. Розуміючи, що ситуація в замку стає тільки гіршою, Русе Болтон був змушений наказати Хостіну Фрею виступити на Станіса через головні ворота, а Віману Мандерлі через східні. Ось так на даний момент закінчується історія дому Мандерлі. Сподіваємося, що автор саги невдовзі допише шосту книгу циклу, в котрій не забуде про стародавній дім Мандерлі. Сердечно дякую за перегляди, прошу підписатися на канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.